Дорогі друзі, сердечно вітаю вас, що ви з нами. Ми з вами знаходимося в студії Церкви Нове життя. Сьогодні в нас є поважний гість, добрий наш друг. Ми вже знімали передачу, і він сьогодні нас навідав. Толя, добрий день.
Вітаю вас.
Дуже приємно, що ти знайшов час і ти є з нами. Ми зараз бачимо тебе знову в військовій формі. Наскільки я пам'ятаю, вісім місяців тому в тебе була форма капелана, але сьогодні я бачу, ти пішов захищати Україну вже як військовослужбовець.
Так, правильно. Вісім місяців назад я служив як капелан. Я їздив на схід до хлопців, я весь час підтримував їх. Але вже прийшов такий вже час, що прийшлось вже назад вдівати е, форму Збройних сил України і разом з хлопцями вже видвинувся на ноль.
На нуль. Ти зараз є в отпуску?
Та, ну, Господь добрий, дав мені перший раз відпустку.
Скажи, будь ласка, особисто ти, попавши на ноль, уже не як капелан, а як військовий, що ти переживав? Що ти переживаєш, коли ти зранку встаєш, коли вечором лягаєш? Що в твоєму житті відбувається?
Ну, ти постійно завжди в такому екстремальному стані, постійно приходить страх. Кожний раз, коли ти виходиш на ноль, ти завжди йдеш як в останній раз.
Mm.
Тобто хлопці завжди, коли йдуть, вони постійно дзвонять, пишуть до своїх рідних, до своїх близьких, вони завжди йдуть, це просто як в останній раз, бо не завжди ти впевнений, що ти сто відсотків назад повернешся.
Mm.
І тобто багато є речей, за що військовослужбовці вони переживають, вони переживають там за рідних, за близьких, вони завжди їм обіцяють, що повернуться, але страх він дуже сильно є.
Получається, що рідні навіть не знають, що коли дзвонить їхній тато, батько, брат, що це може бути останній дзвінок. Але це тільки осознає військовослужбовець, так?
Так, та, ну, зазвичай вони не завжди це і говорять, що вони завтра там, там виходять на роботу, тобто військовослужбовці, вони користуються таким сленгом, вони говорять, коли виходять на роботу, це тобто вони виходять на ноль. І вони своїм рідним ніколи не говорять про те, що завтра вони мають виходити. І тобто вони просто дзвонять, як в будні дні, просто спитаються, як справи, чи є якісь потреби, ще щось, ще щось, передають, що там передавали далі вітання, але насправді військовослужбовець дуже сильно боїться, що він більше їх може не побачити.
А скажи мені, от, от ти розказав оті переживання, це справді це складні переживання, це якісь надлюдські переживання. А от скажи, от віра в Бога, яку ти маєш, вона тобі допомагає чи мішає наоборот? Чи завдяки вірі ти, ти продовжуєш жити, йти далі?
Ну, віра насправді дуже сильно допомагає. Віра в нашому житті, особливо там, де військовослужбовці, вона, по-перше, вона піднімає твій душевний, духовний стан, і вона піднімає твій ще дуже сильно моральний. І попри то все, то, що військовослужбовці, вони бачать, будучи дивляться на тебе, що ти йдеш сміливо, що ти йдеш і говориш, ми вернемось на, назад, все буде добре.
Mm.
І тобто, коли ти більше заряджений якимось Божою вірою, тобто хлопці вони бачать це теж збоку, і вони теж заряджаються. Тобто віра на сьогоднішній день дуже сильно допомагає, вона підкріпляє наш стан, в першу чергу підкріпляє стан духовний.
От ти підмітив, що навіть коли ви йдете, і ті хлопці, які біля тебе, які, які з тобою йдуть на роботу, вони, бачачи твою віру, їх, їх це піднімає, надихає, і, і їм навіть впевненіше йти з тобою. Так?
Так, ну, зі мною взагалі там зараз такий досить такий цікавий момент, вони взагалі, вони досить сильно дивуються, типу, як віруючі з нами в окопі. Ну, бо завжди так працювала така історія, легенда, що віруючі – це, типу, люди, які без зброї, вони ніколи зброю не беруть і ніколи в окопи не підуть. І є такі зі мною хлопці, які кажуть, ну, ти зламав мої, мої погляди, ти зламав повністю, вбив у мене все, все, що я думав колись про віруючих. Бо, каже, в мене картинка була про віруючих, тобто, що я, ну, типу, вони ніколи не беруть автомата, а тут ти разом з нами, тобто, і ти на рівні разом з нами, і завжди нас підтримуєш. Тобто, та, воно насправді дуже сильно впливає. Тобто, коли віруючий в окопі разом з хлопцями, воно дуже сильно допомагає.
Получається, що коли вони знаходяться там на самому нулю, коли е, багато небезпек, і серед них є людина, яка по-настоящему християнин, віруюча людина, то е, помінялося їхній навіть погляд насчет Бога і, і віри, конфесії, так?
Та, та, та. Ну, вони на християнство почали зовсім по-інакшому дивитися.
Угу. Угу.
Тобто, ну, було побудовано багато років, що, ну, християни, вони не беруть зброї, а тут зовсім воно почало ламати стереотипи. Так можна правильно було би виразитись, що воно вже міняється. Ну, люди вже розуміють, що і християни теж так, також захищають кордони нашої держави.
Добре, а ти можеш розказати про якусь особливу, е, е, ти побачив руку Божу. От і віра, що було небезпечно, було складно, було трудності, але от всередині, от ти молився, ти просив Бога охорони, сили і, і так далі. І от ти побачив, що Бог надзвичайним способом поміг тобі, твоїм побратимам і так далі.
Е, ну, надзвичайно є багато таких ситуацій, там, де Господь дуже сильно нам, ну, особисто мені дуже сильно мені допомагав. Були такі моменти, коли і дрони коло мене літали, кидали скиди і просто падали скиди, і був нерозрив. І таких досить багато було моментів, Господь дуже сильно рясно мене тоді так оберігав.
Вау!
Але були такі моменти, коли ми разом з групою працювали, у нас була група чотири чоловіка, і ми виходили там з одного певного, певної посадки, ми виходили і мусили відійти, але в той час дуже сильно багато налетіло ворожих дронів, це називається сьогодні аутельки, но вони такі, що фактично їх реби не беруть, тобто їх не, не глушаться вони, вони дуже сильно потужні, і вони в нашому квадраті дуже сильно літали.
Вау!
А ми знали, що буквально вже метрів сто вже висадились три, три десанта, тобто під'їхали три бронетехніки, висадились десанта, і нам треба було вже відходити, бо нас всього чотири, чотири чоловіка було, і нам вже треба було відко-, відкочуватись. І ми розуміли, що це буде небезпечно. І ми підбирали спеціальний час, спеціальний ранок. Це військові використовують такий момент, таку пору року, коли називається сіряк. Це коли між темнотою і днем є така, є такий період, коли дуже сіро. І в цей час зазвичай ще приходить туман. Але в той час ми е, намагалися якомога швидше відійти. Господь нам в першу чергу дав трошки туману, і ми почали переходити поле, в, в, там було відстань понад більше, ніж як три кілометри, відстань понад більше три кілометри через поле, це тобто чотири особи, які в тепловізор дуже сильно світяться. І так, щоб ви розуміли, ми просто пройшли через це поле, і жоден з тих чотирьох е, дронів, які літали над нами, нас просто не, не зауважили, просто не відпрацювали по нас.
Вау!
І це було велике чудо. Ми після того, коли ми вже це поле перейшли, і всі хлопці йшли і казали, ви навіть не уявляєте, це хлопці, взагалі, які не віруючі, які жили своїм життям, вони кажуть, я йшов і цілу дорогу, каже, молився молитвою «Отче наш».
Вау! Вау!
Просто, каже, я йшов тих три кілометри, каже, я не пам'ятаю, коли я останній раз за своє життя стільки разів, багато разів «Отче наш» промолив.
Вау!
За тих, як і за цю дорогу три кілометри за тих сорок хвилин, коли ми переходили.
Вау.
І були, та, і це потім, навіть я скажу так, що це потім не я говорив, а потім самі ці хлопці говорили, що нам там допоміг Господь.
Вау, слава Богу. То е, такий, я хочу знову вернутися до віри, до віри, не, не до конфесії, до віри, віру в Бога, віру, е, що Бог допомагає, є з нами і так далі. Значить, це ще один такий заклик, щоб всі, всі, хто носить піксель, варто звертатися до Бога, бо Він захищає і допомагає.
Так, звісно. Це є багато-багато. Ну, надзвичайно є багато різних підтверджень тому, що хлопці говорять, якщо би не Господь, в той би час би, ну, ми могли би не вийти або не вижити, знаєте. І багато є таких різних підтверджень тому, що Господь дуже сильно піклується про нас.
Толя, а скажи, наскільки я чув, там бачив в інтернеті і так далі, що був момент, коли тебе вже нагороджували.
Так, було це, ну, це ми були, переїхали з Донеччини, ми переїхали е, на Курський напрямок. Ми там, нашому підрозділу було певні поставлені задачі, і ми ті задачі виконали успішно. І після тих задач нас нагородили, нас і нашу групу.
Розкажи ще, наскільки відчуття, коли, коли тебе нагороджують, що людина переживає?
Ну, людина в першу чергу відчуває, що все ж таки вона не даремна і про неї пам'ятають.
Ага.
Особливо, коли приїжджає там вищий состав офіцерів, ну, ти їх там бачиш раз, там, раз в півроку або раз в рік, і там, там рівня такого, як комбат або комбріг, а коли вони особисто до тебе приїжджають, щоб тебе привітати, ти розумієш, що ти щось значиш.
Угу. Угу. Друзі, всі, хто нас дивиться і хто має відношення до нагородження, нагороджуємо. Наші герої, вони достойні нагород. Толя, коли ми говоримо про віру, віра, звичайно, вона, вона на чомусь має якусь основу, на чомусь вона базується. От скажи мені, будь ласка, чи є в тебе час, коли ти там, коли ти на нулю, коли ти йдеш до нуля, коли ти готуєшся до нуля, читати Біблію? І чи, і чи треба взагалі її читати?
О, так, потрібно читати. Я читаю. Я маю на своєму, там де місце локації, де я живу, я маю коло себе аудіобіблію. Вона в мене дуже часто звучить. Ну і хлопці вже теж попривикали, що вона звучить, бо вона в мене аудіобіблія, вона має разом такий ліхтарик.
І плюс аудіобіблія. Тобто я її використовую як і нічник, і як спосіб теж як заснути. Я можу її включати як, як аудіобіблію, і я собі її там включаю як нічник.
Вау.
Це дуже теж так, вже хлопці знають. І плюс, ну, постійно завжди стараєшся носити в рюкзачку маленькі нові заповіти. Все рівно приходить час, коли хочеться почитати і потрібно підкріпитися. Дуже сильно потрібно підкріпитися, і що тебе підкріплює, це якраз, напевно, Слово Боже.
Mm.
Це дуже сильно потрібно і воно дуже сильно допомагає. І я скажу так, що і багато серед військовослужбовців, я бачив, як вони теж читають, але читають так, ховалися, читали, і тільки як хтось там іде, то вони сразу чик закривали Біблію, типу так старалися, старалися там, типу, не показувати, що вони читають.
Ага. Ага.
А насправді, ну, люди читають і вони звертаються до Слова Божого.
А чи є в тебе можливість ділитися своїми побратимами от твоїми, твоєю вірою? Мається на увазі якимось переживаннями. І, і чи прислуховуються побратими до Божого Слова, яким ти ділишся?
Ні, ну, звісно, що хлопці слухають, є ці можливості.
Ага.
У мене був така, одна така була смішна ситуація, коли я свідчив, я теж розказував хлопцям. Дуже сильний почався обстріл, і тоді почали там і градами, і дуже багато вже і ці дронів прилітало. А я такий сижу, думаю, о, оце якраз той час, коли можна розказати за Бога. Я починаю розказувати за Бога, і Господь каже, ти, ти можеш сміло розказувати, вони вже ніде не втечуть, вони не вийдуть з бліндажа. І я в той час так сміло почав їм розказувати, і вони, і багато було, було, що вони після того, а що дійсно, що в тебе такі ситуації були, що в тебе там було таке якесь погане минуле, ще щось, ще щось. Бо я під час свого свідчення багато чого розказав, і вони потім вже так один на один, вони вже перепитувались, питали, що дійсно так буває? Я кажу, так, кажу, Господь сильний, мене змінив, і я вірю, що понадалі він теж буде про нас піклуватися. Тобто була така одна <laughs> ситуація, досить цікава.
Mm.
А так особисто, ну, коли ми стоїмо, виходимо на СПшці, ну, є бліндаж, а є СПшка, це коли там по два, по три чоловіка на СПшку виходить. От коли лишається у вас двоє-троє, вони більше йдуть на контакт, люди, тобто вони самі вже від тебе вже починають випитувати.
Ага.
Вони ж бачать і розуміють, ти вже стільки часу там не п'єш, не куриш, ти постійно десь або читаєш, або слухаєш аудіобіблію. Тобто вони розуміють, що ну, типу, це не на місяць була якась там маска, а вже якась вже певний період часу пройшов. І вони самі вже розпитують, а як у вас церква, а як у вас то, а скільки ти часу вже віриш в Бога, ну і таких багато-багато речей.
Угу. Ага.
Ну. І це дуже хороший час.
Наскільки важливо є, щоб церква Церква була присутня біля вас.
Ну, <clears throat> скажу також, що кожний наш вихід, я коли завжди виходжу, я кажу, хлопці, ви пам'ятаєте, за нас на Львівщині моляться дві-три церкви, я кажу, як мінімум. І вони це знають, вони постійно, навіть коли я приходжу, а другі групи, які виходять, то вони пишуть там в чаті мені, там в групі пишуть, каже, скажи, хай церква продовжує молитися, ми йдемо теж.
Вау.
Тобто вони розуміють, що це є дуже важливо. Е, наскільки підтримка вона важлива, вона навіть дуже сильно відчувається.
Вау.
Відчувається на такому рівні, що коли постійно до тебе хтось приїжджає, вони це бачать зі сторони.
Вау.
Вони це бачать зі сторони. Бо будемо говорити, що на сьогоднішній день, що е, волонтерський рух, він трошки якби впав, трошки знизився. І тобто волонтери їздять, та, нема питань, але вже не на такій великій постійній основі, не так сильно часто. Якщо взяти церкву, то церква систематично приїжджає, навідує кожного, кожного місяця, і вони це бачать, що раз на місяць до тебе приїжджають, або раз на місяць тобі відправляють якісь посилки, відправляють, допомагають, моляться. І це зі сторони просто видно. Це навіть і на раз не потрібно нічого навіть говорити.
Вау.
Це дуже класно і дуже круто, коли церква є поряд.
Ага. Військовий і побратими, які одружені, які мають сім'ю, які або створюють сім'ю, так як ти, я зрозумів, що є наречена.
Так.
Якщо не секрет, ти можеш назвати ім'я?
Е, та Наталя.
Наталя. О, прекрасно. Я, як чудесно є, коли, коли життя продовжується. Ми почали з віри, ми почали і за Боже Слово поговорили, ми поговорили, що попри все, віра в Бога і присутність Бога в твоєму житті надихає тебе створювати ще нове.
Так.
І нове – це сім'я.
Так, звичайно.
Прекрасно. На весілля запросиш?
Звісно.
О, дякую. Анатолій, хочу пожати тобі руку. Дякую тобі за те, що ти відкриваєш нам оцю завісу, що ми ще глибше бачимо потребність, переживання і трудності наших е, героїв. Будьте благословені. І хай Божа благодать буде з вами. Ми щиро дякуємо всім, хто є з нами, був і є. І віримо, будете. Будьте благословені. Ми просимо вас, щоб ви донатили на військо, донатили на, для наших героїв, щоб ми могли ще більше і більше разом з вами допомагати для того, щоб була швидше перемога. Швидше перемога. Дякуємо.